Вітаю вас! Ми з дизайнером Альоною знаходимось в квартирі, дизайн якої повністю розробила Альона, а наша компанія реалізувала всі корпусні меблі. І зараз ми про них вам розкажемо. А зараз ми детальніше поговоримо про дизайн кухні.
До мене звернувся замовник з побажаннями зробити холостяцьку квартиру у мінімалістичному стилі. Вся квартира виконана в такій тональності з поєднанням дерева та каменю. Це максимально природне поєднання. Стільниця в нас виконана з керамограніту, так само як і робоча зона. Відмінність між ними те, що на стільниці використаний керамограніт великого формату.
Велика перевага керамограніту у використанні на стільниці – це його міцність та стійкість у повсякденному житті. А ще керамограніт дає можливість встановити мийку нижнього монтажу.
А також використати, як каже наш оператор, елегантський стик.
У цій кухні ми використали фасади А Г Т колекція Супрамат. Це М Д Ф покритий пластиком з обох боків.
Зверніть увагу на чіткий поділ фасадів лініями, який ми довершили прихованою ручкою Гола. Кухня в нас ділиться на дві зони: більш функціональну, а також зону з барною стійкою, де можна попити каву, а також попрацювати.
Також в цій зоні ми вмонтували великий вбудований холодильник шириною сімдесят п'ять сантиметрів. Результат нашої співпраці нам дуже подобається.
Надіємось, замовнику також.
Звісно, подобається.
І якщо ви хочете такий самий результат собі, звертайтесь до нас, і ми втілимо вашу мрію в реальність.
Every time I she hold me down.